В Україні, Чехії та Італії почали говорити про якусь страшну загрозу. Одними й тими ж самими словами вони лякають людей міжнародним громадським рухом «АЛЛАТРА». А почалося все з рашки. Спочатку пан Дворкін, лідер російської екстремістської організації РАЦИРС, в інтерв'ю скаржився на рух «АЛЛАТРА» і соцмережі, які пропускають занадто багато інформації, яка йому не подобається. Потім сценарій переїжджає в Україну. Агент РАЦИРС Ірина Кременовська в статті про кібербезпеку звинувачує «АЛЛАТРА», називаючи її проросійською сектою. Практично одночасно в Чехії журналістка, експерт сект, заступається за свого колегу Якуба Яхла, також борця з сектами. Нагадаю, що за свідченнями жертв із цих трьох фільмів, Якуб Яхл – це педофіл та насильник. Кого ж звинувачує та журналістка? Знаєте, як то кажуть, хто всрався – невістка. Вона звинувачує «АЛЛАТРА». Мовляв, це «АЛЛАТРА» влаштували медіаатаку на бідного Якуба Яхла з висновками, що треба обмежити свободу слова в інтернеті. Через пару тижнів естафету переймає Італія. Місцева депутатка скаржиться парламенту, що експерта сект Луїджі Карвальо цькують в інтернеті. І знову, як за нотами, винна «АЛЛАТРА». І той же референс. Інтернет незручний, треба його контролювати і обмежувати свободу слова. Ці експерти заперечують зв'язок один з одним, але риторика один в один. Від РАЦИРС і її керівника Олександра Дворкіна. Вони захищають один одного, говорять про одні і ті ж проблеми і вимагають нові закони, щоб позбавляти людей прав і свобод. Вони готові покривати навіть найстрашніше – сексуальне насильство над дітьми. Понад сотні людей з Танзанії заявили, що Якуб Яхл – педофіл та садист. Але експерти сект продовжують його захищати, тому що він свій. Сам Яхл цитує Кременовську, випускає відео на захист італійського експерта Луїджі Карвальо. А Карвальо, за даними з відкритих джерел, близький друг Дворкіна. Вони не тільки зустрічаються, але й, мабуть, щоб підкреслити свою близькість, одягаються в одному стилі. У Китаї такий стиль називають кепиль. Так одягаються пари, щоб показати всьому світу свої особливі стосунки. Ну і, звичайно, Карвальо не відстає від своїх колег і також скаржиться на «АЛЛАТРУ». Італійська депутатка, судячи з всього, афілійована з РАЦИРС, вносить до парламенту запит один в один, як українська експертка Кременовська, яка просто закидала суди і силові структури своїми запитами та псевдоекспертизами. Скажу по секрету, правоохоронні органи просто підтерлися цією експертизою, визнавши її нікчемність. Також нагадаю, Кременовську на міжнародному форумі Civil Society Congress у Вашингтоні відкрито назвали агентом ФСБ з підрозділу РАЦИРС. Очевидно, що вся ця їхня діяльність координується з одного центру, з Росії, з РАЦИРС, що є під контролем ФСБ. Вони діють за одним методом – навішати клеймо та дегуманізувати, так само, як діяли нацисти. Головна мета ФСБ – розставити своїх людей на ключові посади, поступово позбавити громадян прав, підірвати демократичні інститути і отримати контроль над територіями. Для цього і працює одна з їхніх прихованих мереж. І знаєте, хто по-справжньому страждає? Ті, хто говорять правду. Правозахисники, волонтери «АЛЛАТРА», які говорять за зґвалтованих дітей з Танзанії, за свободу слова, за права людини. А тепер просто фактами. «АЛЛАТРА» – це рух, представників якого запрошували з виступами до Конгресу США і в ООН. Діяльність руху отримувала благословення двох пап римських. Це шанована міжнародна організація, яку цінують у всіх вільних країнах, крім однієї дуже великої країни, де править копрофіл, а у людей відібрали всі права, свободи та розтоптали демократію. Якщо ви не хочете одного разу прокинутись в державі, схожій на Північну Корею, не вірте на слово. Завжди перевіряйте інформацію, думайте своєю головою.